Продовжуємо працювати біля нашої старенької хати. І от е, сьогодні ми вставили двері у стареньку хату. Вони вже й були з цієї хати, просто ми їх розвернули, щоб вони відкривалися всередину. І от як це відбувалось, пропоную вам переглянути це відео. Прекрасна осіння погода у нас сьогодні. Сонечко світе. Ні одної хмаринки на небі нема. Вчора пасмурно було цілий день, дощик ішов. І вчора, і позавчора. Калюжі скрізь поналивало. Дороги порозмакали. Болото на дорогах. Там, де нема асфальту. І ось вчора я вставив двері. Ну як вставив? Вони то тут і були. Іміється в виду в цій хаті. Просто що я їх поміняв. Вони відкривалися наружу, на двір, а тепер відкриватимуться всередину. І замінив ось нижній, е, оця перекладина нижня поріг. Вона вже була трухлява. І я поставив, знайшов таку досточку таку товстеньку, щоб вона сюди підійшла. Отак. Ну це вони ще так просто вчора вже стемніло і я їх ще не виставляв, не рівняв. Просто вони вставлені так, а зараз треба їх виставити по уровню, щоб вони були рівненько, і клинчиками по всіх сторонах їх зафіксувати, щоб вони держалися і нікуди не випадали, щоб вони тут уже стояли. Дивіться, як я буду попадати всередину в хату. Ось якщо тут попробувати, двері не відкриваються. Чого не відкриваються, зараз вам покажу. Як нам попасти в хату, а нам попасти в хату отак. Отак. І раз. І два. Тут ми з вами вже в хаті. Отак. Так, а вони в нас не відкриваються, того що вони ось підперті з цієї сторони лопатою. Тепер ми відкриваємо. Опа. О, о. Бачите, оце ця сторона, вони стояли цією стороною на вулицю. Отут і замок був, і все. А ми їх поставили наоборот, щоб вони відкривалися сюди всередину. Ну так як раніше було, що двері всі відкривалися всередину в хату, щоб не виходило тепло на двір.
Ось тут у нас уже оце вікно, що ми вставили. Отак воно зсередини виглядає. Тут теж це треба все його буде закладати, обмазувати, так як положено, щоб було гарненько. Ну, вікно таке гарненьке, воно мені подобається, що воно таке, форма в нього така і таке воно дуже, дуже добре збереглося. Воно нігде не трухляве, не шашелем не поїжене. Так, дивіться, друзі, що я тут роблю. Получається, вчора вже було темно. Я дуже спішив. Ну як спішив. І получається, в мене ось така пила є дискова, акумуляторна. І я вибирав оце ж під двері, у оцей достки вибирав отут оце. І якраз на цьому моменті вона вже сіла, акумулятор, і ніяк мені було його допиляти. І я його сокирою так думаю видовбаю, а воно, бачите, видовбалось не дуже акуратно. Так що сьогодні я його все тепер переробляю. А в мене тепер такої товстої достки нема. Бачите, яка хороша товста достка. Я тепер із отаких, бачите, тут накручую, щоб було, щоб було воно більш-менш нормально. Так, ось такий у мене поріг виходить. Тут треба буде ще планочку випилять, сюди докрутить. І треба їх уже фіксувати на клинчики, вирівнювати, щоб вони були рівненькі. Прийшлось трошки повозитися з цими дверима. А чого повозитися? Того що це не так, як вікно. Вікно ми вставили і вже разом з рамою фіксуємо його, і воно вже стоїть намертво, нікуди його ніхто не буде доставати. А двері треба зробити так, щоб вони відкривалися, щоб же ж його не зажало. А як я забиваю, допустимо, сюди клинчики, то воно вже зажимає двері. І коробка не держиться. І двері теж. Вони зверху дев'яносто сантиметрів, знизу дев'яносто два з половиною. Коробка теж вже вона, як її не рівняй, вона вже її від времени повело. Достки вже поперекручувані. Так що тут треба було його так виставити, щоб і, і вид був нормальний. І в то же время вроді би ідеально по уровню виставиш, а воно то не закривається, то черкає, то ще щось. Надо трошки підбивати, підстукувати, аж поки ми не досягли отакого оптимального результату. Що бачите, от як би двері не відкрив, вони ось на місці остаються, нікуди вони не йдуть.
Отак. Ось бачите? Отак. Так що оце такі в нас справи. Поріг я зробив отакий зборний тут із е, несколькох кусочків досточок. Так як оцей, бачите, я перевів його, як вам казав я вже. Так що цей такий вид нього набагато кращий. Отакі то в нас справи. І отут, друзі, мені прийшла така ідея, що треба було взяти оту достку, що я перевів, отпилять отой кусок, що я перевів, і вирізати замість нього із кусочка планочку прикрутить. І було б воно поріг без двох планочок би складався, а не з чотирьох, як я скрутив із чотирьох. І ще хотілося такий момент звернути увагу вашу. Получається, як би нам не хотілося, хата стара, вона все одно в майбутньому буде сідати. Як би ми її не підливали, не укріпляли, все одно від цього нікуди не дінеться. Тому якщо ставити двері, от я, наприклад, ось чотири сантиметри вище їх підняв над рівнем полу, так як все одно воно буде сідати, щоб було йому далі відкриватися. Куди. От, щоб вони свободно не черкали, свободно відкривалися, закривалися. Отак.